Б'є, значить, любить, сама винна, не треба було провокувати - фрази, які чули за життя майже кожен. Проте, якщо вдуматися, то винною в ситуації насилля лишається жертва. Людей старшого покоління радянщина привчила мовчати, не суперечити, терпіти та закривати очі на будь-яке насильство. Проте йдуть роки, а насильство нікуди не дівається. До всього, під час Великої війни кількість злочинів зростає. Тож, аби звернути увагу суспільства, громадські активісти разом з нашими телеведучими підтримали всеукраїнську кампанію «Зламай тишу».
Все менше справ про домашнє насильство в Україні доходять до суду. За даними Офісу генпрокурора, за 2022-2023 роки вирок оголошено у 83% від усіх заяв, а минулоріч лише у 64%. І це найнижчий показник за останні 5 років. Тож, аби привернути увагу суспільства до проблеми насильства, громадські організації з представниками ООН відкрили на Київському залізничному вокзалі виставку з 8 інсталяцій.
За цим QR-кодом ви можете побачити, як постраждалі можуть отримати підтримку, де телефони гарячих ліній для того, щоб жінки і дівчата, які зазнали насильство, знали, що вони не одні.
Місце обрано не випадково, адже через столичний залізничний вокзал щодня проходять тисячі людей. Головна мета інформаційної акції «Зламай тишу» – назвати речі своїми іменами. Насильство будь-якого характеру – це зло. Фізичне, фінансове, психологічне або за іншою ознакою. Будь-яке обмеження прав людини поза її бажанням – це погано.
Насильство лишає після себе дуже глибоку травму, і воно вимагає дуже часто тривалого відновлення. І ми з цим працюємо з людьми. І ця робота показує класні результати. Треба просто зробити цей перший крок і зрозуміти, що далі буде тільки гірше, покращень не буде, потім тільки тривале відновлення.
Аби зламати тишу насилля, до акції долучилися і телеведучі каналу ICTV.
Я як жінка, в принципі, не могла до цього не доєднатися, тому що багато хто з людей бояться говорити про це, правильно? Мені здається, навіть більшість дівчата, жінки, тому принаймні своїм голосом я можу висловити їх думки, їхні побоювання, їхні надії на те, що це може змінитися.
Ну, а я тут напевне, як антиприклад цього, тому що я насильством взагалі, я проти насильства. І для мене це справді дико, як можна підняти, наприклад, на дружину руку або там їй в чомусь відмовити.
Експонати виставки розберуть на центральному вокзалі наприкінці цього місяця та встановлять їх у новій локації на станції метро «Золоті ворота». Таким чином, організатори планують з часом охопити всі райони столиці. Владислав Круглов, Роман Щербаков, Факти ICTV, Єдині новини.